Добрий день.
Добрий день.
Не підскажете, вам приємно сидіти, коли тут так багато сміття?
Яке сміття? Нема сміття вже, все. Нема сміття. Нема.
Соромно би мало бути.
Соромно має бути тобі, за те, що ти приїхав до мене, в моє село і розказуєш мені. Нема сміття, все, якісь невиховані люди вон, природу не шанують. А я шаную природу. Ми свято сьогодні. Все. Все, вже приїхав. А ти звідки ж ти тут допитуєш? Ти все вдома дивиш, щоб порядок був. Країну розікрали, а я що маю? Я собі поїду зараз відпочивати. Я відпочиваю у Карпатах. А ти звідки?
З Івано-Франківська.
Ти з Івано-Франківська, що кореспондент що знімаєш?
Ні.
А?
Ні.
Ти йди там, Верховну Раду дуже допитай, що вони зробили з країною. Я